Признаюсь чесно, я недовго обирав, яке казино протестувати наступним після Slot City, Супергра та First Casino. Обрав Космолот. Бо коли перевірив, що нового з промокодів є на газета Львів крапка ю а, Космолот був перший в списку і пропонував більше п'ятисот фріспінів за реєстрацію і перший депозит. Тож не гаю час і реєструюсь, бо як же не вірити в свою вдачу на виграш, якщо шоумен Юрій Горбунов, співак Павло Зібров і борець, і депутат Жан Беленюк та інші відомі люди підписались під Космолотом. А КРАІЛ, в свою чергу, видала їм ліцензію на казино онлайн в Україні. Реєстрація проста. Або по номеру телефону, або по e-mail. Краще мати і те, і інше, бо за підтвердження кожного з елементів дають бонуси у вигляді фріспінів. Обираю бонус за реєстрацію. Він по великому рахунку залежить від депозиту. Я обрав там, де п'ятсот двадцять п'ять фріспінів на шість депозитів. Поповнюю рахунок. На початку роблю це карткою, але, як бачиш, поповнювати можна і через iPay, GPay, термінали City двадцять чотири і EasyPay. Далі верифікація, за неї також дають бонус. Можна пройти її через Дію, через Приватбанк або напряму завантаживши документи. Спробував через Дію, не вийшло. Вона чомусь не захотіла ділитись документами з Космолотом, зате через Приват все пройшло чітко. Якщо ти вважав, що назва Космолот походить від двох слів «космос» і «лотерея», то я згоден. Єдине, що, мабуть, йшлось не про космічні виграші в плані розміру, а про космічні відстані до реальних виграшів. Хоча хто його знає, давай крутити слоти і дивитись, що вийде. Шукаю бонуси за реєстрацію і маю там фріспіни по дві гривні сімдесят п'ять штук у Gates of Olympus, який нещодавно оглядав. Мій підсумковий виграш по фріспінам на перший депозит невеликий, але приємно. Далі покажу декілька фірмових слотів, яких більше ніде немає. Queen of Cosmolot. Це насправді слот від Spinomenal із серії Queen of Elements. двадцять п'ять ліній, гаряча дівчина і є можливість крутити фріспіни. Прокрутив декілька разів і спіймав такі фріспіни. Невеликий big win до депозиту додав. Далі взявся за Cosmolot Bonanza. Класичну Sweet Bonanza вже показав в огляді на каналі. В фірмовій версії від Космолоту, по суті, замість льодяників рожевих надкушений льодяник злого Космолоту. Ще показую слот Book of Cosmolot, де спіймав маленький big win на низькій ставці. Як на мене, то забрендувати цей слот специ з Космолоту могли би краще. Ще покрутив Cosmolot Rebirth, придбав там фріспінів, але відіграв ними тільки половину, і крутив пару разів Cosmolot Inner Fire. Нічого особливого. Сімки, вишні, дзвіночки.
Далі, думаю, тобі буде більш цікаво, адже показую нові слоти, які раніше не зустрічав в інших казино. Щодо асортименту, то Космолот – це лише казино, ставок на спорт тут немає. Але провайдерів багато, лайв-ігри є, швидкі ігри є, фруктові і книжкові та інші тематичні слоти є. А я показую свої найкращі спроби у п'яти слотах, де щось та додалось до депозиту. Перший Black Wolf два, ар ті пі дев'яносто п'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Слот цікавий візуальним оформленням. Бонусну гру та бігвін спіймав. Волатильність висока. Ряди чотири, барабани п'ять, ліній виплат двадцять п'ять. Далі слот Twilling Princess від розробника Pragmatic Play. Може здатись, що цей слот є рескіном Gates of Olympus, але трішки не так, адже пропонує новіший геймплей. Має сподобатись шанувальникам манги та аніме. Виграш отримую після випадіння принаймні п'яти однакових символів, що випадають у вигляді блоків, з'єднаних горизонтально або вертикально. Гра відбувається на сітці розміром п'ять на п'ять. В цьому слоті я трішки та виграв. Далі про Valhall Gold. Це, мабуть, той слот, який сподобався мені найбільше, і навіть не через Big Win. У цьому слоті гравець ніби потрапляє у світ вікінгів. Гори, що падають у воду, величезні статуї, сокири та інше. Valhall Gold використовує динамічну ігрову сітку, яка починає кожен спін базової гри з шести барабанів і чотирьох рядів символів. Однак можна збільшити кількість барабанів до дев'яти рядів. Valhall Gold має дванадцять звичайних символів виплат і стек спеціальних символів. Наступний слот Gold Oasis. Це тематика пустелі, скарбів, золота, розкоші в розумінні того, якою вона може бути в пустелі. Використовується п'ять барабанів, три лінії, маємо двісті сорок три способи виграшу. Однак, щоб виграти, однакові символи не обов'язково повинні починатися з крайньої лівої сторони сітки або бути поруч один з одним. Просто зберіть однакові символи принаймні на трьох барабанах, починаючи з будь-якого місця, і отримаєш виграш. Гравці можуть купити безкоштовні обертання в базовій грі. Я купив на двісті гривень, виграв двісті сорок сім. Нарешті п'ятий слот Triple Irish. В ірландському стилі відеослот, який презентували тиждень тому. Компанія Red Ray Gaming. Ця гра з п'яти барабанами та двадцятьма лініями виплат. Максимальний виграш чотириста тридцять п'ять від ставки. Big Win на сто гривень мені залетів. Думаю, новинок на цьому достатньо. Захочете вивести кошти, це не складно, але врахуйте, що з суми в понад п'ятсот гривень вже будете платити податок на доходи фізосіб і військовий збір. Наостанок ще мої прокрути в слотах і висновки по космолоту. Плюси: хороші вітальні бонуси, фріспіни за верифікацію, підтвердження мобільного та імейлу, Регулярне проведення акцій та турнірів, швидке виведення коштів та багато нових слотів. З недоліків можу відмітити лише відсутність додатку під айфони, адже для андроїду він є, хоча це й не проблема, бо сайтом казино зручно користуватись із браузера. Можете спробувати й самі. Бот з опису до відео допоможе зареєструватись в Космолоті з бонусами. А якщо виникнуть питання, пиши в коментарях, допоможу.